Ну, власне, куди ж без цієї гри? То он як Dark Souls зробив. Та. Та. Ми можемо зробити це краще. Зараз. Зараз, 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 зараз. Так, секунду. Так. Є звук. А, я його вимкнув. Я молодець. Ні, це щось не те. Зараз. Під цю гру треба щось дуже-дуже епічне. Наприклад, ось це. Файно, най буде. Та вмирай, давай. Що ви робите? <laughs> Нащо ти заморозив мене? Так. Ну, коротше, ідея, я так розумію, що мені краще за все їх вбивати до того, як вони почали летіти на мене. Охо-хо-хо. Як вони просто мені в обличчя летіли. Так, напевно, музика трошки загучна. І вам не чутно саму гру.
Мені здається, я можу так годинами в цю гру заліпати. В Galaga треба грати під епічну музику Mass Effect. Можливо. Але, ну, я типу. Ні, я грав в якийсь Mass Effect. Не знаю, який, чесно кажучи. В якийсь грав. Мені щось взагалі не сподобалось. Я пограв 2 години і кинув. І так, до речі, досі. Ось що він робить. Він мене захопив? Ви бачили? Він мене вкрав. О, я себе повернув. Ага. Я не зрозумів, це був баф чи дебаф, чи це, типу, був баф, але треба трошки постаратися. Ага. Ні, вони прям небезпечно літають. До речі, я грав в цю гру, і, типу, ну, я звик, що тут не можна рухатись, типу, вперед. Ти можеш тільки ліворуч і праворуч. І потім була ще якась інша гра. І я довго в неї грав і довго не міг пройти, бо я не розумів, що взагалі можливо рухатись вперед. А там, типу, в цьому була фішка. Ну, це в дитинстві ще було, звісно. Так, окей. Fighter Capture. Є. О! Як незручно вийшло. Game over. Ну, добренько.